Вітаю шукачів пригод! У світі, де темрява вільна, а інтриги глибокі. Хоча ми сьогодні і не в телемарафоні, розглянемо дійсно цікаву расу, пов'язану із темрявою, а не абсолютне зло сучасності, що безкарно творить щоденне жахіття. Змінимо не лише відхід від реальності, а й від нашого звичного проекту League of Legends. Зануримось у містику і загадковість культури дроу, темних ельфів, які таємниче живуть під поверхнею світу. Для мене це справді дещо новеньке. Ніколи не звертав увагу на різноманіття рас у фентезійних світах. Одна із найулюбленіших екранізацій подібної тематики – трилогія Володаря Перснів. З високородними ельфами, хоробрими хобітами, харизматичним дідом Гендальфом і звичайними, інколи навіть благородними людьми, страшною силою Ізенгардою Урукхай та нещисленними мерзенними орками. Добро та зло, біле і чорне. Все так, ніби на перший погляд просто. Вкладається в логіку речей та й в ігри, в які я переважно грав в шкільні роки. Подібний сетап можна було вважати еталоном, а сьогодні класикою. Хто ж такі ці дроу? Навіть не так, звідки вони взялись, в яких іграх зустрічаються, особливості раси та трішки історії. Саме такі питання я задав би тому, хто шарить в этой темі. Приємного, друзі, перегляду! За замовлення відеоролика дякую в черговий раз нашому неймовірно крутому спонсору Олексію Мордреду. Дякую. Дане відео зробимо коротшим від історії Даркінів, до речі, якщо ще не бачили, раджу подивитись. І якщо це відео набере 100 вподобайок, я зніму другу частину по дроу. Дроу – темні ельфи. Вигадана раса у світах Dungeons and Dragons. Ельфи дроу значно популяризовані літературою з Forgotten Realms, зокрема серіалом Роберта Сальваторе про слідопита Дзейта Доуорена. Розробниками Всесвіту створено мову дроу та навіть словник із схожими словами та фразами. Дроу – могутня і зарозуміла темношкіра раса, що мешкає в містах підзем'я. Цей народ сумно відомий своєю жорстокістю, віроломством та міжусобними війнами. Більшість дроу сповідує кривавий культ павучої богині королеви. Люди та ельфи поверхні бояться і ненавидять дроу, переслідуючи навіть тих, хто порвав зі злом. Відповідно до правил Dungeons and Dragons, дроу властиво нейтрально злий світогляд. Підзем'я у літературному ігровому всесвіті Forgotten Realms території розташовані під поверхнею, лабіринт печер та тунелів. Ну так, Вікіпедія дає трішки сухих понять та поверхневого розуміння, що до чого. Ніби це й не ті самі нам відомі класичні ельфи, Але все ще доволі могутні створіння. Вперше з'явилися у творах письменника Джона Толкіна, але стали широко популярними завдяки іншим авторам, зокрема в серії книг «Другорядні світи». В мене була інша література, я мав інше знайомство із класиками, тож в думках тільки одне – діти підземелля. Ви? Ха-ха. Не смішно, правда. Уявлення про дроу може трохи відрізнятися залежно від автора або всесвіту. Тобто тут можна варіювати поняттями і змінювати умови, але загальний образ зберігається. Це загадкові, хитрі і часто ворожі ельфи, які живуть глибоко під землею, керуються власними законами та моральними принципами. З практичної точки зору існує кілька обґрунтувань, чому дроу можуть обирати саме підземельні місця для своєї оселі. Це забезпечує більше безпеки для дроу через їхню віддаленість від поверхні. Так, такі місця можуть бути важкодоступними для потенційних ворогів або інших рас. Володіючи підземеллями, дроу можуть мати більший контроль над своїм середовищем. Вони здатні будувати складні лабіринти, пастки та інші перешкоди для захисту своїх міст, що дозволяє їм залишатися в безпеці від ворогів. Підземелля здатні приховувати різноманітні корисні ресурси, такі як мінерали, джерела води чи навіть джерела енергії. Дроу, як майстри ремесел та магії, можуть знаходити ці ресурси корисними для свого виживання і подальшого розвитку цивілізації. Плюс-мінус, ну, наче трішки зрозуміліше, але все ще доволі туманно. Можливо, тут нам краще вивчити расу, окрім читання книг, допоможуть ігри. Baldur's Gate серія, Neverwinter Nights, The Elder Scrolls. Так, практично нічого із цього всього я не грав, тож знову ж знак питання. І неможливо простою термінологією та перекиданням по творам літературним чи геймдеву зрозуміти, що і як без історії. О, а це те, що я люблю. І впевнений, що саме історія дасть нам хоч і малесеньке, але все ж усвідомлене уявлення та розуміння про дроу. Спробуємо. На завершення відео зовсім коротко про життя та стан справ у звичайному побуті звичайних серів перів дроу. Давним-давно, за часів, що вже й не відобразити і не відмітити сьогоднішнім календарем, де не було ютубчика, нетфлікса і тіктоку, людям і різним міфічним істотам не було чим зайнятись, тому вони постійно воювали. А, хоча зачекайте, ну так. Жив собі ельфійський король із королевою, мед попивали та добра наживали, але одного дня вона вирішила, що цар не настоящий, та й взагалі набридло все, час змін, перемін. Підняла проти могутнього володаря повстання, і не вийшло.
Королеву богиню перетворили на півдемона на півельфа та й вигнали з кінцями у підзем'я. Разом з нею вимушені були йти й усі посіпаки, які також зазнали певних змін, набувши темного кольору шкіри та червоних очей. І що тепер робити, постає питання. Але тут все дуже просто. Якщо людина – істота, що приспособиться до будь-якого клімату та умов, що здатна не тільки виживати у вічній мерзлоті або під час пекельної спеки, а й будувати цілі цивілізації з містами, з розвиненою інфраструктурою, то що вже говорити про могутніх ельфів, які переважають людей майже по всім характеристикам. Не втрачаючи наснаги, ці засмаглі хлопи та дівчата почали своє велике підземне будівництво, в чому досягли успіхів. Ходять слухи, що навіть найзавзятіші дворфи заздрять майстерності ельфійських скульпторів та вибагливості їхніх будівель. Із-за тривалого життя під землею сонце для дроу стало справжньою карою, а верхній світ доволі небезпечним місцем. В самих містах же все було не так просто. В суспільному ладі не те, що було досягнено рівноправ'я, ба більше, дроу обрали матріархальну модель устрою, певне, із-за своєї королеви-богині. Ходять чутки, що в підземеллях настільки тепло, що дроу не дуже люблять обирати одяг і вимушені його одягати лише заради цензури. Ех. Яке ж місце відведено чоловікам? Дроу – інтриганти, постійно плетуть заговори проти вищестоящих чинів, не брезгують вбивствами собі подібних та не шукають складних шляхів для кар'єрного росту. Цінується сила, а хто слабкий, отримує максимум принижень. Чоловікам шлях фактично єдиний – військова справа, з регулярними звітами серу з вищим чином чи мему, щось запутався. Спосіб життя ведуть дроу переважно аристократичний. Майже всі витончені й стрункі, з тонкими гострими рисами обличчя та червонілими уже за класикою очима, з білим або сріблястим відтінком волосся, що переважно довге та розпущене. Можна тільки уявити, якщо дроу здатні на будь-що заради статусу у власному соціумі, то яким чином вони відносяться до верховодок, жителів верхніх країв. Хтось дроу характеризує навіть як расу брехунів та братовбивців. Але попри всі свої специфічні моменти буття, дроу обов'язково знаходять своє місце в містичних світах, як і своїх шанувальників. На цьому, друзі, в мене все. Дякую за перегляд, сподіваюсь, було цікаво і ми разом змогли познайомитись про темних ельфів, вони ж дроу. Для просування ролика прошу вас поставити вподобайку та лишити декілька коментарів про те, як вам відео та що саме ви знаєте про дроу і яка ваша улюблена гра або книга за участі темних ельфів. Дякую.